Робоча зустріч з питань управління освіти завжди в нас пріоритет, завжди ми зустрічаємося і прописуємо. Далі співбесіда директора ліцею Троєщина, друзі. Я зі всіма директорами всіх садочків і шкіл і управління і так далі особисто проводжу співбесіду, розуміти, хто в цьому районі працює, що відбувається, які настрої. Окремо підписали з цією людиною меморандум про запобігання поборів з дітей, з дорослих, булінг і, коротше, всі базові речі, на які ми можемо впливати, це побори, булінг там і ще щось, ми завжди це проговорюємо, і ми вирішили умовно неформально в меморандумі це зафіксувати, щоб людина, що приходить нова, розуміла свою відповідальність і за такі речі. Бо, умовно, не кожна мама, якщо з неї потенційно хтось хоче взяти 100-150 гривень на місяць на штори умовні, піде писати заяву в поліцію, правда? Але директор, що розуміє, що голова району буде за тим слідкувати, можливо, буде вести себе інакше. Бо поки що я не розумію, як з такими речами їх долати, окрім того, щоб батьки тиснули на район, щоб ми далі вирішили це питання.